Що складено відносно Білоуса.
Дивіться, ви знову, як кажуть, по суті, давайте вже, як кажуть, з суда почнемо. Я електронним судом відправив заяву клопотання вчорашньою датою е, вісімнадцять нуль нуль, я його таки запхав в цей електронний суд, який так чудово ж.
Я прошу вас висловлюватись більш е, коректніше, ніхто нікого ніде не запіхує, не запховує і так далі. Якщо ви подали в передбачений законом спосіб документи через пошту, через електронний суд, це не значить, що ви кудись щось впіхуєте чи всовуєте. Я вас прошу, по суті того е, правопорушення, котре е, у нас е, вказано в протоколі про адмінправопорушення.
Слухайте,
Погоджуєтесь, не погоджуєтесь, е, як ви вважаєте, законно чи незаконно складений протокол і взагалі, чи є якісь заборгованості, чому виконавча служба надіслала документи до реєстрів, ем, там мова йде по заборгованості, мабуть, по аліментам, е, і м, якийсь період там з двадцять першого року чи який. Прошу вас, по суті нашої справи.
дивіться, а період з двадцять першого року, це звідкіля ви бачите таке? От може ви досліджувати те, що, може, мені не показував, те, що мені пред'явила помічниця, це протокол і рапорт, там більше нічого не було, а супроводжувальний лист, вибачте, забувся, внутрішній опис. Чотири аркуша отак от на, скре-, на скрепочки, а ви кажете, двадцять перший рік, там якась заборгованість. Відкіля ви це берете? Ви що, за-, замість сторони обвинувачення здобуваєте докази? Якщо ви здобуваєте, давайте дослідимо те, що ви здобули.
Що ви по, що ви по суті, що, що, прошу вас по суті, вам надається слово по суті.
Див-, дивіться, я ж вас, дивіться, я ж вас не перебиваю взагалі-то. Ну, а чого ви мене пер-, Да, надається слово, ва-, ви вже сказали, що в нього заборгованість з двадцять першого року.
Вам надається слово, прошу, по суті.
А що, чого видно цю заборгованість, по-перше? Ну, там протокол і рапорт. Яка заборгованість, про що ви говорите? Це так само можна мені, в якого офіційно немає дітей, просто тупо зупинити на...
Відносно вас жодного протоколу немає, прошу вас по суті.
Да, то так от я по суті, можна тупо зупинити мене на якомусь проспекті Слобожанського, тупо забрати права і сказати, що ви знаєте, на тебе там є якась постанова в Д В С. Вам відвід взагалі-то заявлено, чи ви просто нічого не читаєте, вам це не цікаво. Ваша задача осудити людину і не паритися з його правами, чи я щось плутаю.
Я прошу відносно суду коректно висловлюватись.
Е, Я відносно суду коре-, коректно, уже, уже як можна, в принципі. У нас, якщо ми відкриємо практику європейського...
Що ви бажаєте пояснити з приводу протоколу про адмінправопорушення стосовно...
Я бажаю пояснити з приводу заявленого відводу, а ви відразу протокол, ми тебе зараз осудимо, в нього заборгованість з двадцять першого року.
А де?
Який двадцять перший рік?
Де заява про відвід?
Де воно? Звідкіля ви його бачите?
Яка заява про відвід? Де заява про відвід?
Ну, у вас в електронному суді.
Де вона? Надавали нам щось?
Ще не отримували.
Ви надавали заяву про відвід? Коли? Коли ви подавали?
Бачите, ви мене не чуєте, чути не хочете. вісімнадцять нуль нуль запхав в електронний суд.
Ще не зареєстрували.
Ну як не зареєстрували?
Перевір. Перевірте. Робиться перерва на п'ять хвилин, технічна, зараз все перевіримо і зразу починаємо.
Канцелярія.